Тарас Шевченко, "Чернець". І тихнуть Божії слова, і в келії, неначе в січі, братерство славне ожива, а сивий гетьман, мов сова, ченцеві зазирає в вічі. Музика, танці і Бердичів, кайдани брязкають. Москва, бори, сніги і Єнісей, і покотилися з очей на рясу сльози. Бий поклони і плоть старечу усмиряй, святе писаніє читай, читай, читай і слухай дзвона. А в серцеві не потурай, воно тебе в Сибір водило, воно тебе весь вік дурило, приспи ж його і занехай свою борзну і фастовщину. Загине все, ти сам загинеш, і не згадають, щоб ти знав. І старець тяжко заридав. Читать писаніє покинув, ходив по келії, ходив, а потім сів і зажурився. Для чого я на світ родився? Свою Україну любив? До утрені завив з дзвіниці великий дзвін. Чернець мій встав, надів клобук, взяв патерицю, перехрестився, чотки взяв і за Україну молитись старий чернець пошкандибав.